Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І так, вибираємо, кожен вибирає свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки отримаєте від Таро. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, за те, що ви пишете ваш зворотній зв'язок. Це для мене теж дуже важливо. Ну і за вподобайки, тому що так піднімаються алгоритми і YouTube бачить, тобто просуває, залежить від вашої активності. Якщо є активність, то і просуває YouTube. Тобто залежить від вас, чи існує мій канал, чи ні. І так, дякую вам за це і поїхали, що чекає вас сьогодні. І так, перша карта у нас. Ну, це крадіжка, це підлість, це, знаєте, прихована, не прихована. Тут, в принципі, знаєте, по мечах, якщо йде по мечах, то, в принципі, завжди йде, ну, як сказати, очевидні речі. Людина це помічає. Тобто, ви повинні це помічати, що вам брешуть в очі. Наприклад, сьогодні ви це помітите. Може бути дійсно якась крадіжка. Тому будьте обережні, не робіть сьогодні ніяких фінансових оборудок. Тобто не купуйте, не продавайте. Можуть вас дійсно, як цигани, от, знаєте, обкрутити конкретно, як цигани на базарі, скажімо ось так. Тому будьте сьогодні обережні з грошима, закривайте двері на ключ, машину теж вибирайте ключі, не відходьте навіть на пару хвилин нікуди, тому що можуть поцупити. Обережно, увага! Якщо у вас якась справа є, і ви не можете її вирішити, якось вирішити її нормальним способом, дійте неординарним способом. І готуйтесь до якоїсь зустрічі, готуйтеся, якийсь план повинен бути у вас наперед. Тобто декілька кроків продумайте наперед, щоб вирішити якусь проблему. Ось це такі поради на сьогодні від вас, від Таро. Карта номер 2. Ой, тут хороша карта. Ви знаєте, це іде фортуна, колесо фортуни. Тобто, якщо у вас була лажа до цих пір, вам на кінець-то повезе. Ви бачите, повезе. Але якщо ви були на висоті і загордилися, або хотіли втримати цю, як би це сказати, хотіли втримати удачу, ви звалитеся з неї. Розумієте? Тут дивлячись, де ви є. Що ще може бути по цій карті? Повертаються колишні, дають про себе знати, нагадують про себе. Можливо, у вас день народження сьогодні, і вас привітають просто колишні ваш. 100 років не... <coughs> Вибачте, не вітав і тут вас привітає. Можете просто зустріти когось знайомого, подругу, стару подругу, друга і тому подібне. Тут люди дають про себе знати. Якісь ситуації, які були колись у вашому житті, знову з іншими людьми, та сама справа повертається, щось повертається, якась циклічність може бути ще. Карта номер 3. А тут дев'яточка монет, і вона говорить, сьогодні можете і купувати, і продавати не так, як по першому варіантові. Тобто, якщо ви вибрали другу карту, і купуйте, і продавайте, займайтеся, ну, як сказати, своїми фінансами сьогодні, своїм майном сьогодні займіться. Займіться собою теж. Це і прикраси. Зробіть собі, можливо, подарунок сьогодні, мої дорогенькі, для вашого настрою. Це карта дуже благополучна. Це можуть бути і якісь, ну, як сказати, прибутки, це може бути і спадщина, і подарунки. Ось якось так. Це хороша карта. Дуже-дуже хороша карта, особливо у фінансовому матеріальному плані. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!